Не знаю, наскільки можна впевнено сказати, що ця інформація не відповідає дійсності, тому що ми наперед давали свої пропозиції по округах. Якраз в контексті тому, що нас цікавило якраз ці округа, де наші кандидати перемагають, ми хотіли би їх залишати. Раз було прийнято таке рішення, ви ж розумієте, що це рішення стосувалося не тільки Чернівецької області, а всі, всієї України. Тому що е, наша задача в цьому парламенті набрати якраз ту необхідну кількість голосів в більшості, да, щоб створити коаліцію, мати для того, щоб приймати ті рішення, які від нас чекають суспільство. Тому в даному випадку ми вже не стали рвати конкретний округ тільки для того, щоб ці перемовини закінчилися успішно, щоб у нас відбулося конкретно.
Але ви спростовуєте заяву, що ви не просили Удар зняти мера.
Я спростовую, ми і сьогодні навіть до початку прес-конференції ми мали розмову з е, також представників Удару, що ми хотіли побачити на остальних округах заяву конкретно зі сторони наших, наших е, друзів, що вони підтримують так само нашого кандидата.
Тобто вони брешуть.
Пане Юрію, ви сказали правильно, незрозуміло заяву.
Не зрозуміло.
<laughs>